Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, з вами Женя, за камерою Валік. І сьогодні в нас відео на корисну тему, да, з корисною метою. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке захисні покриття для шкіри, а саме про кераміку для шкіри. Ми зробимо огляд на один з найприкольніших засобів на нашу думку. Поговоримо взагалі про те, чим консервувати шкіру краще, чим не варто, чи взагалі воно варто робити, чи ні. І давайте зробимо безпосередньо огляд на хімію. Не на хімію, на засіб для консервації. Розпаковка. Так, у нас засіб від фірми Gyeon, Laser Shield. Ось такий засіб, ось така тут доволі стильна коробочка, правда, така вона, ну така, але доволі стильна. Що в нас тут є всередині? У нас тут є подетально інструкція, да, тут, причому, наскільки я знаю, інструкція спільна, да, тут, в принципі, вся як загальна інструкція для всіх їхніх засобів. Отака історія, да, у нас цікавить саме ось цей засіб, ось цей Laser Shield, ось він є. Тут, в принципі, все елементарно просто, ну, ми і так це знаємо, ми про це пізніше тут розповімо. Отже, сам засіб. Так, 50 мл засобу, ось він такий запакований, також доволі, доволі стильно, доволі непогано. Є у нас постійний, опа, вже випало щось. Є у нас такий постійний аплікатор, да, яким ми будемо користуватись на постійній основі, і одноразові, які у нас юзаються зверху, да, тобто ось так воно все накидується один на одного. І по цій поверхні ми вже будемо розносити засіб і його наносити безпосередньо на саму поверхню. Да, ну і в принципі все, більш тут нічого немає. Все просто, але мені не вистачає, наприклад, фібри. В деяких засобах таких прям серйозних ідуть в комплекті також фібри для розполірування. В принципі, їх тут нема, але ну, типу, в нас ці фібри є, тому все окей. Як же ним користуватись? Да? Ну, якщо нам правильно показує інструкція, нам спочатку оці всі слайди, це у нас іде очищення самої шкіри, вона має бути невологою обов'язково. Після цього ми беремо засіб на наш аплікатор. Тут, до речі, чомусь показується зовсім інший аплікатор. Потім ми його там через пару хвилин ми його розполіровуємо і залишаємо на 6 годин до повного застигання засобу на поверхні. В ідеальній обов'язково без вологості, при кімнатній температурі. І, ну що, в принципі, все. Також важливе уточнення, не можна працювати ним на сонці. Да? Тобто це має бути обов'язково в тіні, без вологи і при нормальній температурі. Да? Щоб, ну, коротше, дуже схоже на кераміку для кузова, тільки для Для самої шкіри. Все про засіб розповів, напевно, вже треба показувати. Да, напевно. Ми вже всі сидіння ми вже почистили, вони вже повністю очищені до ідеалу, вже всі сухі, вже все готово для того, щоб наносити безпосередньо саму кераміку. Як хімчистити шкіряні сидіння? В нас, здається, має бути відео, воно буде ось тут десь. Можете туди перейти і подивитися, як правильно очистити сидіння. Тільки там, скоріш за все, буде також консервація. Ми той відрізок ми видаляємо і використовуємо тільки там, де ми його чистимо. Так, все, давайте переходити до консервації шкіри. Ага, ну дивись, тут написано, що для всіх типів шкіри, але це не так, це абсолютно не так, бо якщо читати тут, тут написано, що не можна для, де я бачив цей пункт.
Ось. Шкіри з відкритою.
О, да. А тут написано, що тут не можна це робити.
Скажи, що там не буде. А, чи буде чуть? Ану.
Там має чути, все чути.
Все.
У нас тут мікрофон новий, до речі, отакий. До речі, да, перейдіть в коментарі та напишіть, як вам звук із нашого нового мікро.
Хай напишуть в коментарях, як звук.
Так, я хотів розпакувати цю всю баночку. Оп, перший підход є. Ну, в принципі, я думаю, досить. Нам, в принципі, цього більш ніж достатньо. Кришечка така. Ну, типу, як завжди, трошки притиснути і відкрутити. О! Пахне як кераміка. Майже один в один. Так, переходимо до сидіння. What the fuck is going on? Так, як би так мені стати, щоб не... Отак? Піде?
Супер.
<laughs> Зараз. <laughs> Це я вже надихався цієї фігні, <laughs> я тобі кажу. Так, отже, перед тим, я рекомендую, моя особиста рекомендація, перед тим, як щось кудись десь наносити, да, то спочатку візьміть та перевірте на сумісність. Тобто я взяв цей флакончик, трошки налив сюди самого цього засобу, і там на третьому ряду десь знизу так легенечко перевірив, чи все окей. Я його наніс, почекав, витер, ще почекав 15 хвилин, все подивився, все окей, нічого, ніяких проблем нема. Все, після цього я взяв і, типу, весь шкіряний салон, всю шкіру по салону я почав вже покривати цим засобом. Як бачите, тут вже певної кількості немає, причому доволі багато, бо тут три ряди в нас шкіряних сидінь. Залишилось у нас тільки оце водійське сидіння. Наносити прям дуже легко, просто це все на аплікатор капаєте, розносите по поверхні, чекаєте 3-5 хвилин, берете звичайну фібру Ладно, незвичайно, бажано та, яка для розполірування там іде спеціально. У мене така є. Розполіровуєте так легенечко, сильно не тиснучи, просто прибрати залишки засобу, який залишається на поверхні, і потім залишити все мінімум на 6 годин. Так? Тобто, щоб 6 годин воно стояло, воно консервувалось, і тільки після цього вже буде максимально якісний ефект. І тепер просто розносимо по поверхні. Не забуваємо, що на швах важкі зони, і треба прям залізти туди аплікатором. І обов'язково, коли наносите, тримайте закритим саму баночку, бо звідти може випаровуватись спеціальна рідина, яка тримає його в рідкому стані. Да? Тобто, ну, це так працює, наприклад, із звичайною керамікою, як, чесно кажучи, як з цієї, я не знаю, але я краще так робити буду. Так, і зараз ще хочу для наглядності нижню частину поділити навпіл, половину нанести, половину лишити. Десь буде ось отак, я думаю. Так, ну ось я наніс, половинку лишив, поки в мене є ці, ну йдуть у мене, о, тут діляночка пропущена. Добре, що помітив, обов'язково оглядайте це все, щоб не було пропущених ділянок. Так, поки є у мене ці 3-5 хвилин зазору, можна наносити наступні ділянки, тому я зараз, в принципі, підлокітник нанесу. Чекаємо ще десь хвилинки дві, одну, і я починаю вже розполіровувати оцю ділянку. 2 роки по тому. Так, ну ось у мене вже, в принципі, час сплинув. Десь приблизно 5 хвилин.
У мене не так тепло воно в приміщенні, тому, в принципі, цей час може бути і трошки довше, але ви з цим краще не ризикуєте. Якщо написано 3-5 хвилин, то витримуєте саме 3 або 5 хвилин. Да.
Або 4.
Або 4, да. Не сильно принципові речі. Ну і сильно не тиснучи, просто прибираємо залишки складу з поверхні, на яку ми її наносили. Законсервував руки оце собі. Блін, а цікаво, якщо типу руки законсервувати, це ж також шкіра. Легше мити буде, мила не треба буде, виходить. Просто під кран так підніс, хоп, все почистилось, все готово. Я собі кросівки законсервую. Будуть у мене моднячі лакости.
Будеш як Ісус по воді ходити.
<laughs> Настільки буде гідрофобить, да, що буду, типу, як Ісус ходить по воді. Я не знаю, ну, мені офігенно видно оцей перехід, типу, яке було до, таке воно, ну, таке воно, таке. А тут прям таке насичення кольором є. І ще, ну, от саме, от мені здається, найважливіше, типу, для чого наноситься захисне покриття на саму шкіру, це те, що воно стає набагато легше чиститься. Да? Тобто навіть там пошкоджену шкіру можна там зберегти термін її придатності, вона не затирається, да? А, ну, тобто максимально зберігає свій, ну, стан, там, який би він не був, поганий, хороший, там, типу, неважливо. Ну і так, зовнішній вигляд трохи, трохи краще стає. Гарненько, гарненько. Ну, основне це те, що, типу, воно зберігається, плюс її набагато легше чистити. Набагато легше в подальшому, там, які б плями б не були. Да, зараз вам буде пару гарних кадрів, не знаю, може сидіння, може переходу. Там уже як монтажер сам вирішить, і йдемо робити певні висновки. У нас на каналі є постійна така традиція. Ми за кожну вподобайку під відео донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Ця традиція зберігається. Переходьте під це відео, ставте ваші вподобайки, і ми в наступному відео так само задонатимо, так само відзвітуємо це все. І ще також в нас десь місяць тому, ні, вже там навіть трохи більше, був розіграш трифазної мийки автомобіля за коментар. Переможець, він нам написав ось наступне, тобто він хоче, щоб ми його мийку задонатили також на фонд, на якийсь збір. Ми це зробимо, ну, по класиці на фонд «Повернись живим» або, можливо, на якийсь актуальний який, ну, збір, в який зараз йде. І тому ось коментар Петра, ось наш донат на якийсь там збір, ще не знаю на який. А, так це ще засіб називається Q2. Це не Laser Shield, це Q2.
Назва засобу Q. А, отут теж написано. Голова. Так, що ж, в принципі, ми підходимо до завершення цього відео. Засіб насправді непоганий. Оце єдине, що да, мені зараз треба повністю там закрити, ізолювати авто і дати 6 годин мінімум, щоб вона все настоялась, бажано якомога більше. Потім чиститься буде класно, зовнішній вигляд, в принципі, ви бачили, надає автомобілю доволі непоганий, але все одно, все ж таки, я скажу, перед тим, як щось наносити, завжди перевірте десь на сумісність, ну, скажімо так, на якоїсь малодоступні ділянки, да, тобто малопомітні. Перевірте, чи все окей. Якщо все окей, лупаште все і буде вам щастя. Наноситься цей засіб доволі легко, ніяких прям проблем нема. Бажано працювати в респіраторі. Я цього не робив, бо я вже такий матьорий вовк. Дякую всім за перегляд. Обов'язково напишіть там якийсь коментар для просування нашого відео і також підписуйтесь на канал, нам буде дуже приємно і буде ще дуже багато чого цікавого. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.